30 серпня у Києві відбувся традиційний Солом'янський забіг. Цього року дата події співпала з Міжнародним днем зниклих безвісти, тому організатори саме цьому вирішили присвятити захід. За словами Артема Зінченка, очільника Солом'янської платформи, цьогорічний забіг пройшов утретє. Він об'єднав 250 учасників і мав на меті зібрати кошти на покращення систем РЕБ для першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», який загинув на фронті в позаминулому році.
Ну, на меті цього заходу стоїть у нас, по-перше, популяризація взагалі цієї теми, що безвісті пропавших дуже багато, і потрібно про це говорити і пам'ятати про них. Також, звичайно, це благодійний захід, це у нас збір на перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла Да Вінчі. Сьогодні ми збирали на їх потреби, на РЕБ, і також, звичайно, згадати хлопців, яких з нами немає, на жаль.
До організації заходу долучилася народна депутатка України Анна Пуртова. Вона поділилася думками щодо підтримки військових і ветеранів, а також важливості спільної роботи з міжнародними партнерами заради повернення наших героїв додому.
На жаль, у нас дуже велика кількість людей, які або зниклі безвісті, або в полоні, і наше завдання повернути абсолютно всіх українців додому, працювати як владі до того моменту, доки останній українець не буде повернутий до своєї родини, до України. Тому в цьому році ми додали ще різні громадські організації, які опікуються цією тематикою. Бригаду 241-го Києва, в неї входять якраз батальйони Солом'янського району, інших районів правобережжя Києва, доєднали їх родини, і обов'язково я буду доносити про цей захід і нашим міжнародним партнерам, і міжнародним організаціям, щоб вони також працювали над поверненням наших хлопців додому.
Альона Лук'янчук, представниця громадської організації «Сталеві троянди 241», що об'єднує родини військовослужбовців 241-ї окремої бригади ТРО, які зникли безвісти або знаходяться в полоні. Активістка зазначила, що захід став символом надії, єдності та підтримки, а благодійний забіг допоміг зібрати кошти для тих, хто сьогодні потребує допомоги.
Важко сказати, чого саме бракує. І бракує поруч наших рідних. Це перше. Але ми розуміємо всі процеси, які відбуваються. У нас йде війна, війна за нашу незалежність, за нашу свободу. Тому все, що в нас є, і все, що ми хочемо, це об'єднання і підтримка.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Начальник штабу артилерійського дивізіону полку Володимир Білик, позивний «Зеник», підкреслив, що в умовах війни важливо отримувати не лише матеріальну допомогу, а й моральну підтримку від цивільних, що значно впливає на бойовий дух військових.
Зараз в час солодких обіцянок в інтернеті про швидкий мир, про те, що це скоро закінчиться, нам, військовим, особливо важливо отримувати підтримку від тилу, від цивільних, Тому що ми знаємо, за що ми боремось, і таким чином це досить суттєво підтримує наш бойовий дух.
Серед учасників заходу був і Владислав Єщенко, позивний «Самурай», ветеран Збройних сил України, який втратив зір під час виконання бойового завдання. Після поранення він заснував благодійний фонд «Побачимо перемогу», що допомагає військовим, які втратили зір, а також працює над впровадженням інноваційних технологій для реабілітації незрячих бійців.
Ініціативи такі потрібно підтримувати кожного дня. Я, на жаль, вже не можу бути діючим військовим, який захищає нашу державу із зброєю в руках, але я маю змогу сьогодні підтримувати та чимось допомагати у сфері благодійності.
Завдяки активній участі та підтримці небайдужих було зібрано понад 60 тисяч гривень на потреби полку. Захід продемонстрував, наскільки важливими є подібні ініціативи для підтримки військових та їхніх родин. Солом'янський забіг не лише допоміг зібрати кошти для необхідної техніки, а й нагадав, як важливо для суспільства бути єдиними у підтримці тих, хто зараз на фронті.